Вітаємо вас, шановні добродії! Ми з вами знаходимося на чарівному березі Дінця, де ось-ось має розпочатися свято Івана Купала. Ні одне народне свято не має скільки таїнств, скільки свято Івана Купала. За народним звичаєм, у цей день і в цю ніч вся нечиста сила, підводна й земна, насилає на людям шкоду. А для дівчат ця ніч приносить радість, бо вони пускають віночки на воду, аби знайти собі судженого свого, а потім стрибаючи через вогнище, щоб очистити свою душу. Словом, ми з вами знаходимось на святі Івана Купала в селі Довгалівці Балаклійського району.
З глибини віків прийшло до нас Купайло свято, літнього сонцестояння, свято тепла, буяючої зелені, молодості та кохання. За народними уявленнями, всю ніч відбувалися різні дива. Цвіла папороть, земля відкривала свої скарби, а сонечко спускалося з неба, щоб викупатися в річці. І також всі-всі побажання здійснювались. Тож зичимо всім щастя, мирного неба, успіхів. А чудеса сьогодні будуть творитися вашими руками. Тож давайте відкривати свято.
Купайло, де ти зимувало, зимувало в лісі, ночувало в лісі, зимувало в пір'ячку, літувало в зілячку, літувало в пір'ячку, літувало в зілячку.
Якраз зараз у липні пора збору лікарських рослин, а особливо зібрані на, Іва... на Купальську ніч, на Івана Купала. Вони мають саме найбільші корисні властивості, їх називають іванівськими. І зібрані трави сушать в хатах і зберігають.
Купала сонечко у воді купається, а людям добрим здоров'я набавляється. Тож на здоров'я вам!
Якраз зараз у липні пора збору лікарських рослин, а особливо зібрані на, Іва... на Купальську ніч, на Івана Купала. Вони мають саме найбільші корисні властивості, їх називають іванівськими. І зібрані трави сушать в хатах і зберігають.
Купала сонечко у воді купається, а людям добрим здоров'я набавляється. Тож на здоров'я вам!
Ти наскачешся, Горочку, полетишь, покатишься.
А ви веселитесь тут, а да? А ну, хлопці, давай повеселимося тут. А? Ми теж хочемо веселитися. Да. Так. Так. Що тут таке? Ну що?
Дівчата, пора вже й Мариноньку топити, віночки на воду пускати, щастя і долю питати.
Хай в вогнищі згинуть наші всі нещастя, усім добрим людям на вічне щастя.